Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, ранок, традиційний 5 хвилин. Ну і Путін дав команду Шойгу зробити різдвяне перемир'я там, я не знаю наскільки, з 12 до 20, до 24, це скільки, ви знаєте, я даже не прочитав нормально, не вслухався нормально, ну нічого. Ну нічого. Тому що це така, вибачте мені, туфта. По-перше, а що, Шойгу все вирішує на фронті? Пункт номер один. По-друге, а Росія ж воює з НАТО, не з Україною. Яке перемир'я з Україною? Ну, з НАТО і оголошуйте перемир'я. Там, окрім Шойгу, там є ще Пригожини, там є вся Пушилін. Да, Пушилін, кстати, він сказав, ну ви що думаєте, перемир'я, це ми не будемо відповідати на обстріли нас. Підождіть, а хто визначить, чий був обстріл? А хто скаже, а чи був це обстріл взагалі, чи вони просто почали стріляти і сказали, що ми відповідаємо? Це такий дурдом, це така брехня, це таке ліцемірство. Ось, друзі, поки Путіну хтось <laughs> не донесе, що вони воюють не з НАТО, а з Україною, нічого не буде. Який НАТО? Та він все сам знає. Мене тільки одне цікавить, я десь там побачив, прочитав. Чому для того, щоб перемогти НАТО, друзі, чому? Росії потрібно 4 місяці брати город Бахмут в Україні. Ось коли вони візьмуть город Бахмут чи Мар'їнку, от тоді вони, росіяни, переможуть НАТО. Ну, блін, цікаво. Цікава у них така... Цікаво. То вони в нас від поляків спасають. То вони, я не знаю, що вони роблять, друзі. Це, ну ось Пушилін, дивіться. Пушилін сказав, що рішення не стосується, рішення стосується огня ініціативного, тобто вони не будуть самі, але в ответку вони давати будуть. Хто сказав, де буде ответка, хто буде стріляти, як будуть стріляти, за що будуть стріляти, откуда. Короче, це сказав так, Путін сказав, Шойгу, давай. Для чого? Шойгу сказав, хорошо. А ему сказали, иди нахер. Твой Герасимов пидорас. Ну, це ж так сказали. Пригожинцы на Герасимова, на начальника штабу сказали, пидорас, і виставили в сеть. Вибачте, це таке, ну, це вони кажуть.
Друзі, навіть не думайте про це перемир'я, це все, я ще раз кажу, це все така брехня, такий цинізм, така гидота. Це як те ж саме, що вони визволили нас. Прийшли визволяти. Як, чому, хто починає? Ось не гидота, знаєте, Пушилін же ще ж удрав. Він же що це сказав, все, тук-тук-тук-тук-тук сказав, і поїхав чи в Ростов, чи куди ще, ну, на російську територію. Хоча він же вже Росія. Куди ж він тікає? Він же ж вже Росія, їх же ж вже прийняли там. Ну, слухайте, якийсь маразм напередодні Різдва. Ну, не маразм, звичайно, те, що Шольц сказав, будуть передавати БМП «Мардер», а це вже інша. Да, нам передавали багато бронемашин, да, бронетехніку, але вона була вся легка. Легка, це для перевозки особового складу. Так. А це вже для наступу. Такі Мардер, Брейдер, да, американці, так же ж воно називається, да? Чи не так воно називається? Бредлі, вибачте, Бредлі, Мардер, це тяжкі такі бронемашини, які воюють. Це ну, також майже легкий танк. Легкий. Хоча сказали про французький легкий танк. Ну, колісний він такий танк, це чи не танк, не знаю. Так от, Шольц заявив, що буде передавати і Мардер, і буде передавати ще батарею Патріота. Хоча він не хотів, поляки йому пропонували, не хотів, а зараз захотів. Так що, друзі, вчорашній день був день сюрпризів. Пішло тяжке озброєння. Давайте ми так заспокоїмося. Не пішло. Є рішення, а є рішення, воно буде застосовано в дію. Не треба зараз ейфорію. Передача всіх цих озброєнь, ну, від Америки це буде місяць, щоб не думали, що завтра вже все полетіло. А то я вже бачу там фотографії, вже там французькі колісні БМП, там, чи танки колісні, чи як вони вже грузяться в літак. Ні, друзі, місяць. От, в січні ми отримаємо і почнемо отримувати це озброєння. І давайте спокійно, спокійно до цього відноситись. Це ж не озброєння на всю перемогу. Це можна зробити десь Удар. Сконцентрувати. Бредлі, Мардери, ці машини нові, легкі, легкі танки, як кажуть, французькі, артилерію десь на якомусь невеликому участку. І так воно і буде. Це будуть формуватися резерви, це буде формуватися ударна група. А того, що треба, як сказав Залужний, 700 бронемашин та 300 танків, його поки нема. А прориви, удари, визволення, вони будуть 100%. Ну, якщо ще нам Яценюк допоможе, він об'явив, ми допомогли на 31 мільйон. Слухай, де ти взяв 31 мільйон? От я взагалі кажу спочатку, друзі. Я хочу подякувати зараз всім тим, хто дійсно допомагає, всім донаторам, всім, хто перераховує гроші. Ми не на 31 мільйон, і не на 21 мільйон, і не на 51 мільйон. І ми там не привозимо сюди літаки, ми привозимо життєво необхідні. Не те, що привозимо, а веземо туди. Відсилаємо, веземо життєво необхідні, починаючи, я кажу, з печеньок, які хлопці хочуть їсти, і дівчата особливо, навіть цукерки, закінчуєте, я ж кажу, різним одягом, різними побутовими приладами і так далі. Щоб ви зрозуміли. А Яценюк, блін, як мене це все дратує, як мене це все дратує. Так що давайте без ейфорії. Зброя є. Це результат, я думаю, двох візитів. Перше, це візит Макрона в США, і він дав толчок, і Франція стала першою, там був дуже, мабуть, серйозний розговор. І другий візит, це, звісно, візит нашого президента в США. Ось після цього, дивіться, і піде далі. Це не візит Порошенка з бутилкою водки в ФАНАР, или ФАНАР, я не знаю про ФАНАР. Я поїхав на ФАНАР. А де ти взагалі? Ти вже 2 місяці десь шатається, тут піднімає якусь бучу, тут колотить, сам не приїжджає в Україну. Він що, щось знає? З Путіним про щось договорились? Що вони там? Куди він? Поїхав зараз в Турцію святкувати Різдво, чи там синів збирає, чи що? Сини то там. Сини то там. Ось ввечері ми поговоримо про мобілізацію, про все, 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 як це на погляд, на мій погляд, повинно бути. Водку поїхав жрати, чи що він там поїхав? Слухай, таке недорозуміння. І звідтіля він ще розказує, що я узнав про постачання зброї, та я... Все, друзі, дякую вам, до вечора.
Коментуйте. І обов'язково, обов'язково розповсюджуйте. Іначе погано. Лайк, розповсюдити, коментувати, друзі. Дякую вам. Країна переможе.